Всім привіт, я і мій друг.
Всім привіт, я Вітка Варса.
І ми сьогодні, гра- ми сьогодні е, будемо. Е, він мене буде питатися про що?
Про різних монстрів з Doors.
Е, давай нажми на кубики. Е, зараз ти вибереш мені солдатів. Я буду. Нажми ще раз, що не помінялося взагалі. Все, молодець. Е, я буду зараз грати проти ботів, а він мені буде запитувати, поки я граю. Добре, е, скільки буде грошей у мене в началі? Максимум тисячу, найменше тридцять.
Нехай буде тридцять.
Ладно.
Ні, то хай буде п'ятдесят два, можна?
Можна.
Давай п'ятдесят два.
Е, тут більше нічого я не знаю, ну пішли. Давай з пакету починав.
Перший монстр це у нас.
Раш.
Розказуй щось про нього.
Він спочатку, коли він, коли я почав грати, він літав спочатку в, е, вперед, після назад. Я пам'ятаю це, я точно пам'ятаю, що він спочатку, коли я почав грати, і тебе ще даже, даже я ще був канікули, кажеться, коли я почав грати.
Ну, крім того, розкажи мені, е, він тебе бісить в ігрі чи ні?
М?
Е, він тебе часто вбиває.
Часто.
Е, і
Мене частіше найбільше хто бісить, це тільки два монстри. І ти
я буду тобі говорити е, про ці три питання, тобі буду задавати, хто тебе найбільше бісить, як він часто тебе вбиває, і е, як думаєш, типу, ігра би була без цього монстра, типу, нормальною чи ні?
е, не один з монстрів, які попадуть, не буде нормальна ігра. Тому що зараз вони вже привичні, і типу, це буде, буде скучно. Типу, скоріш потрібно, щоб в темряві не було скучно. Ну, це мене така. Раш, щоб е, не просто було як спідранер проходили і без е, раша, тільки амбуш, ну амбуш рідко появляється.
Е, наступний монстр це в нас.
Амбуш.
А, що розказуй щось про нього, потім три питання задам.
Ммм. Десь подумаю. Він літає. Він літає назад вперед, як колись Раш, колись, коли я почав грати. Я пам'ятаю це точно.
Тоді амбуша не було?
Амбуш був, кажеться. Ну я не пам'ятаю. Я на той час ті- помирав дуже часто і перестав просто ту ігру грати.
Вони двоє.
Е, що там щось тобі пояс... розказати? Він літає максимум три рази назад вперед. Я це пам'ятаю, і я знаю, як його проходити. Я помер е, в другому дорсі на сто дев'яносто сьомий чи восьмий. Ні, ні, там далі йде сік. Ні, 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 чекай, згадаю. Е, сто дев'яносто, кажеться, шоста, кажеться. Не пам'ятаю, яка точність е, цей.
Ну і е, так, перше питання, чи він тебе бісить чи ні?
М-м.
Ти би його забрав з ігри? Ні, чекай, була би прикольна ігра, якщо, типу, без нього.
Е, не забрав. Ні, це так само, як з Рашем. Типу, прийде цей монстр, просто будуть, е, буде легше проходити е, спідранерам, іначе люди, які тупі, тупіки не вміють грати, е, будуть їм легше, типу, просто проходити е, такий уровень, як костей.
Наступний монстр це в нас Хайд.
Хайд?
Хайд.
Це той, хто телепортує?
Ні, це той, що в шкафах живе.
Хайд, кажется, це хтось телепортує в кімнату.
Хайд це той, що живе е, в шкафах, типа, о, м, той, що живе в шкафах, він, типа, викидає з шкафа тебе.
А, згадав. Ну дивись, він, е, коли ти довго в шкафі сидиш, під ліжко, однаково, де ти сидиш, е, він починає робити тобі скріми.
Угу. Типа, серце починає якби битися.
Скріми. І, і фігури, там інша інформація. Це, о, згадав, колись е, обновлення було, е, Вант ще грав зі мною в той момент. Я побачив, що сердечко появляється, коли в шкафі довго сидиш. Типа, коли в шкафі довго сидиш, там сердечко, як, як від фігурки сидиш. Е, це фігури теж була така штука, що ти сидиш від фігури і там сердечко стоїть.
Ну, а тут теж таке колись було, а зараз такого нема.
Стоїть. Таке колись, але зараз поміняв, що скрімер знов появляється.
І, типу, цей монстр е, тебе бісить?
Коли чуть-чуть більше часу давав, то не бісив. Зараз він мене чуть бісить.
Ти би його забрав з ігри?
Ні. Е, так можна, так буде, так само, як і з Рашем, з Абушем, так не буде, типа, цікаво. Типа, або ж просто присидиш в шкафі вдома, або ж фью, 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 фью. Раш так само сів, е, сів деколи, навіть коли ти зайшов в кімнату, сів, Раш сидить там п'ятнадцять хвилин летить, то все одно сиди в шкафі п'ятнадцять хвилин. Це не так цікаво.
Ну, типа, ігра би без нього була крута чи ні? Типа.
Ні, без нього не було кота. Типа, так не цікаво.
Наступний монстр це в нас Халт.
Хальт. О, я знаю.
Ну, розкажи щось про нього.
Ай.
Розкажи щось про нього.
Я коли почав грати, я його ніколи не зустрічав. Я його перший раз зустрітив, коли десь після, десь, кажеться, ем, майже перед, перед е, третім босом. Я третього боса не міг пройти ніколи.
Ну так, і що ти, і що ти про нього ще розкажеш?
М, що мені було спочатку не було плану, як втікати. Я спочатку біжав вперед, повертав лице і біжав назад, коли скрімер був. Я про це тільки знав. Ну я частенько помирав на половині. А зараз я знаю свій план, як його повністю і швидше пройти, і швидше все такого.
М, Ігра би без нього могла бути?
Швидше всього могла, але не так сильно було. Да, це могла бути гра, але все одно. Мені більш подобається фото.
Ти би його забрав, якщо була твоя воля.
Ні.
Е, і ти, він тебе сильно бісить.
Ні, не бісить. Він, він, він рідкий монстр, він не часто.
Він тебе часто вбиває.
Майже взагалі не вбиває.
Дивись, наступного монстра.
Очки.
Глаза, да.
Очки, я називаю очки.
Називай його ще, що про нього скажеш?
Скажу, що я коли грав на івенті, він був найгіршим монстром із всіх монстрів, які там були.
Чого?
Він літає, як, як буквочка М, тільки перевернення, як W. Літає, як странно, вбиває швидше, не знає. Дивись, дивишся дві секунди, вже сто хп немає.
Я його дуже сильно ненавижу в івенті. Я вже пройшов, звісно, івент, ну ладно.
А в простому Дорсі, ми зараз говоримо про простий Doors.
Ну, я скажу, що я думаю про і, взагалі його.
Ну, типу, а
Но про простий Doors, я думаю, його можна м- мати взагалі.
він тебе часто вбиває.
Е, не майже взагалі не вбиває, тільки на івенті вбивав частенько. Ні, мене на івенті вбивають більше ігроки, він більш багато урону наносить. Коли довго на нього дивитися, він швидко вб'є тебе.
Мгм. Він тебе бісить.
Ні.
Е, чи б могла бути ігра без нього?
Ігра без нього не думаю. Бо могла бути, але я не думаю, що було так цікаво, як зараз.
Е,
Е, я замітив, що у мене ботики виклю... не були виключені. Ми продовжуємо знову.
е, так що я скажу про цього, про очі.
Очки. Це очки.
М.
Які вони гарні.
Ну, е, е, ти би, якщо б була твоя воля, ти би їх е, убрав з ігри?
Ні. Без них не, не так цікаво. Плюс е, воно усложняє і дев'яносто до сот, до дев'яносто дев'ятої двері уровень.
Тепер е, оцей монстр, як його звати?
Скріч.
Скріч. Що ти про нього скажеш?
Він тільки появляється в темних кімнатах.
Ну так, і давай по плану. Він тебе сильно бісить?
Взагалі ні. Він, він мене бісить тільки в шахтах, тому що він часто появляється і навіть в світлих кімнатах. Він не появляється тільки в темних, як в обичному досі, а, а навіть в цих. Так, я зараз поставлю тут.
Е, ти, якщо б була твоя воля, ти б його забрав з ігри?
Ні, не забрав, мені дуже подобається, що придумали розробники.
М, Без нього би гра була грою чи ні? Типу?
Ні, думаю, думаю, ні. Чомусь думаю, це що ні.
Це було б не цікаво, да?
Мені не було цікаво. Типа, я люблю хардкорні ігри, як я пройшов тільки недавно івент, і теж хардкорний було, це не так легко, як було.
Типу, ти би без нього. Да, і типу, що я ще хочу сказати, він тебе часто вбиває? Чотири питання, добре.
М, Ні, не часто.
Наступний монстр — це
Е, я не пам'ятаю.
Джек.
Джек. Ну він це скрімер.
Це скрімер, який появляється з.
Він мене пугає, ну не вбиває.
Він е, п- появляється за процентом один кома два в шафі і нуль кома сорок дев'ять в наступній двері. Це я знаю.
Да, я його зустрічав два рази з- з- до наступній двері.
Е, тобто він тебе сильно бісить, е, він не вбиває.
Ні, взагалі ні.
Типу, якщо була твоя воля, ти би його забрав з ігри.
Е, ні, мені подобається. Як він. Я, я кажу, мені всі, всі персонажі подобаються.
Ні, ну ти все одно я буду питати, ти би його забрав з ігри?
Ні, не забрав.
Е, і це, якщо б розробники забрали його з ігри, це б була ігра, типу, нормально чи ні?
Ну, ми ні, там. Ну, дивись, це як подивитися скрімер. Без скрімера буде. Ну, чекай, а, ми про що я думав про скріча знову тут.
Джека.
Коли про нього мені було все рівно, він пропав, не пропав, я його так не часто зустрічаю, і мене урон не наносить.
Ну, типу, тобі все рівно, да? Але нехай він ліпше буде, чим його не буде, да?
Мені все рівно. Краще хай буде буде.
Наступний це.
Тімоті, мій любимий монстр, считайте.
Так. Якщо була твоя воля, ти б його з ігри забрав?
Ні, конечно, ні, це взагалі ніколи в житті.
Він тебе вбиває?
Ні, не вбиває, ну є.
Я...
Він не може, кажется, вбити, він не часто появляється.
Якщо б розробники його забрали з ігри, ти б, типа, перестав грати? Типа, ну, типа, ігра би була ігрою чи ні?
Ні, не перестав, но я був в розстроєний. Ні, не була грою. Мені більш подобаються такі якось.
Тобі Тімоті подобається, да?
Да, мені Тімоті подобається, тому що цікаво. Е, типа, цікаво, коли на тебе нападе, там у нього класна анімація волніння хрестом. Просто хрестом б'ють по ньому, і він е, улітає.
А розкажи ще ж про нього.
Він мене, він мене, він мене найбільше лякає із всіх монстрів.
Ага, він тебе лякає, да?
Він взагалі лякає.
Ну, розкажи якусь історію ще, може, про нього, якщо є.
М, Кажется, більше немає історії.
Наступний монстр це...
Сік. Ну, можу сказати історію про.
Сіка.
М, Коли я проходив.
Ну, ми зараз про Сіка говоримо.
Я знаю про Сіка. Можу сказати історію про коли я його перш... е, третій раз, е, третій бос він був. Коли я, коли я грав,
Угу. Ну, другий Сік розказуй так.
другий Сік, м, не перебивай, можливо. Я ніколи не міг пройти його без, е, без таблеточок другого, другого сіка.
Вітамін.
Типу, на перших шахт, перших уровнях я не міг пройти. Так само, як в шахтах я не міг пройти першого сіку без, е, без нічого. Типу, я там взагалі не міг пройти е, тележку і тим більше прыжки.
Ага. Е, ігра би була ігрою без нього.
Ні, не було, це мінус боса, це вже все.
Ти би перестав грати в неї, якщо розробники би її забрали.
Ні, не перестав, тому що в мене тут багато-багато ачівок, і мені ще багато що ловити.
І що ще я хотів сказати, так, е, якщо, якщо б твоя воля була, ти б його забрав?
Ні.
І останнє питання, яке він тебе часто вбиває?
Е, це тільки в других шахтах. Першого я взагалі не вбивав.
Е, наступний монстр це...
Фігура.
Фігура.
Мене вона часто буває тільки в соті двері.
Ага.
Часто, тому що там не так легко тупо зрозуміти, звідки він появиться.
Е, він тебе часто вбиває, так?
Він не часто буває тільки на соті двері. На п'ятдесятій там взагалі фігня. На в шахтах е, перший бос це є фігура.
Там мені говорили тільки про двері, мені типа перший.
Ну, я розказую взагалі, тому що в першому Doors я не бачу розказую, тому що я не часто взагалі граю. Я граю більш частіше в другі шахти, щоб пройти їх взагалі. Може, після того, як прийду додому, буду далі грати шахту.
Ігра би була ігрою, якщо б його забрали.
Ні, це головний бос в першій частині, тому ні.
Це було не грою. Ти б перестав грати, якщо її забрали.
Ні.
І, і твоя, твоя б була воля, ти б її забрав? Чи його? Чи воно?
Не її, його, вон, ну, його.
Ну, ти б його забрав?
Ні. Це бос.
Наступний монстр це Снейр.
Це не бос, це не монстр.
Це монстр. Всі люди рахують, що це монстр.
Це не. Не всі рахують, я не рахую, а я людина.
Снейр. Снейр.
Снейр це не монстр, в першу чергу.
Розкажеш щось про... А, я дивлюсь.
В першу чергу це не монстр, а ловушка.
Я... Ну, він перекладається на... з, з, з англійської на українську, що це ловушка, та. Але це рахується монстр. І Е, деякі люди, я знаю, що говорять, що цей, цей, цей монстр їх дуже бісить, що вони б його забрали з ігри.
Е, я не забрав, тому що я знаю, як від нього спасатися. Просто всі люди не вміють, треба йти просто по центру, не треба йти боками, якось так, щоб взагалі нічого, а треба йти по центру.
А як? Він тебе коли він тебе часто вбиває?
Він не може вбити.
Він не може. Він може вбити.
Не може, він.
Він забирає сорок відсотків Х П.
Не сорок.
сорок, я дивився, я, я готувався до цього відео.
п'ятнадцять приблизно. Неправда. Я краще знаю, тому що я попадався у нього.
Ну і що, і він тебе бісить?
Ні.
Ти би його забрав з ігри?
Ні.
Угу. Наступний монстр — це
Магазинчик.
Джеф магазинчик.
Я не знаю магазинчик.
Джеф. Е, що про нього скажеш?
Скажу, що в нього попадається хрест. Він там найчастіше, де можна знайти хрест, тільки там.
Е, ще скільки коштує?
П'ятсотку.
Е, монет, так. Е, він тебе бісить?
М, Ні, не бісить. Він не може бісити. Він бісить тільки, коли не попадається хрест. Це все.
Ага. Е, то, а в тебе колись таке було, що він не попадається хрест?
Да, частенько.
А коли
Ну, ну я просто граю більше Doors два, і мені не попадався один раз, е, ні, багато раз там попадається на заміну хресту фонарик великий.
А коли от Джеф, ну, летить раш, то що робить Джеф і... Ну, що він робить?
Е, він колись робив, що закривав свої двері. Зараз я подивився, він так не робить більше.
Він коли летить раш, йому, типа, все одно, да?
Йому вже все одно вже.
Угу. Тобто йому раш нічого не робить, да?
Вже тепер нічого не робить.
Е, і він тебе бісить? Чи...
Ні, не бісить.
Ага, я вже питався. Він тебе... А, він не вбиває, так. Наступний монстр.
Про нього нічого не можу сказати.
Ель Гобліно, це монстр.
Каже, що він любить золото, більше що нічого не знаю.
Та, і ще хочу одне сказати е, про нього він, я, коротше, знаєш, ці от штуки в ігрі? То він робить, я дивився, типу, розоблачення.
І ще його не було, коли ці штуки були.
Ну, але зараз, типу, ці штуки робить він.
Розоблачення можна не повірити, тому що там може неправда бути. Розоблачення то не вірю.
Я дивився на каналі Red Cat.
Що? Що ти казав?
Я дивився, типу, в Ютубі, є такий канал Red Cat, може, ти знаєш. Ну і там говорили, що він, типу, робить всі штуки в ігрі.
Не думаю.
Ну, це так говорять, коротше, люди. І, типу, він тебе бісить чи ні?
Ні, не бісить.
Що він тобі, типу, щось про нього можеш сказати чи ні?
Про нього нічого не можу сказати.
Наступний монстр це...
Скелет, він може вбити вже.
Баб.
Він на дуже маленький шанс, він мене ще ніколи не вбивав, він мене бісить. Тому що я хочу отримати скримера і побачити його скримера в смерті.
Бісить? А звідки ти знаєш, що в нього є скрімер?
Ну скажи.
Ти питаєшся персонала?
Ні, ну звідки ти знаєш?
Ну, тому що знаю. Я багато чого знаю.
І він, типу, може мати скрімер, да?
Він має шанс вбити, але, кажеться, дуже маленький.
Ага, він тебе колись вбивав?
Mm.
Але ти завжди, коли ти доходиш, пробуєш, да?
Я два рази топлю і після йду. Підняшка мене не.
Але треба позна... А ти знаєш, що треба, типу, на нього зажати десять секунд, тоді може бути скрімер.
Я так і роблю.
А. Ну, е, він тебе бісить чи ні?
Ні, не бісить.
Ігра би була ігрою, якщо б його не було.
Було.
Ти б не грав, якщо б його не було?
І грав.
Тобто він, типа.
Якісь тупі в тебе питання, коли чесно.
Ну я так задаю до кожного монстра, типа.
Ну не скелети, як так?
Наступний монстр — це Дюб.
О, його я ненавижу.
Чого?
Він мене бісить.
Він тебе бісить, да? Це ж ти відповів саме це питання.
Він мене бісить, тому що він мене частенько. Як я тобі пояснити, він мене частенько. Я путаю дверки. Він.
Так ти запам'ятовуй дверки.
А я не запам... Я просто йду, я не стараюся запам'ятовувати, мене як спідран, я лутаюся зразу.
Він тебе часто вбиває.
За лінію. Він мене колись вбивав, через те, що він тільки появився, я просто не, не знав, як від нього справлятися.
Але він тебе.
Зараз я знаю, як справлятися. Просто слухати звук і не робити баг. Я швидше роблю без бага, тому що баг нечесний.
Він тебе бісить чи ні?
Не бісить.
Е, ігра би була ігрою без нього?
Було.
Ти би його за... Була?
Було.
Типа, ти би його забрав з ігри чи ні?
А, чекай. Ні, я не знаю. Я колись року його не було, тому я тобі нічого не поможу.
Ну, типу, ти би його забрав з ігри, ні? Чи ні?
Ні, не думаю, не забрав.
А цього ти би забрав його з ігри?
Ні, не забрав.
Боба не забрав, а Ель Гобліна би забрав?
Не забрав. Я нікого не забрав.
Ти би нікого не забрав. Оцей, що за монстр?
Я телефон виключив.
Це Вольт. Це те, що телепортує.
Молодець.
Ну, щось розкажеш про нього? Ти його...
Без нього е, люди падали в пустоту. І їх ловив е, той е, як гліч. Так скажу, що колись вольта не було, був просто гліч.
Ігра би була ігрою без нього.
О, думаю, не було, тому що коли ти падаєш в пустоту, тебе б'є гліч, е, дають безсмертя, а так краще, щоб просто було цей.
Вольт, да?
Угу.
Він тебе колись бісить чи ні?
Мене не бісить.
А ти його зловив хрестом недавно.
Угу.
Я тобі помагав.
Я вже майже всіх монстрів половив хрестами.
Крім Салі, да. А часовика ти зловив хрестом?
Ну і спершу досить тільки Саль. Та. Перша коли, коли я перший раз стрітив, я першу чергу зловив е, часовика.
Ага.
Перший раз коли повітря взагалі.
І так, і ще останнє питання про нього. Ти б його забрав з ігри?
Ні, не забрав.
Якщо б розробники забрали його з ігри, то б ігра була б ігрою?
Ти подільніше кажи, тому що ти так болтаєш швидко, що не.
Якщо б розробники забрали його з ігри, ігра б була ігрою?
Ні.
Ні?
Я думаю, не було, тому що він вже появився. Колись так, колись був гліч, і просто він попаде. Що ти дивишся там? Це моя катка, я тут граю.
Угу, так, ну і ще, ну, думку до кінця.
Не знаю, я грав все одно. Я кажу, я все в любому случае буду грати.
Так, ідемо.
Ще п'ять монстрів лишилося, зразу я тобі говорю.
Ура, як мені рівно.
Ну цей монстр це Гліч.
Кліч.
Розкажи щось про нього.
Кажу, що він мені поміг е, получити. Його не можна зловити хрестом, це в першу чергу.
Угу. Його не можна?
Не можна, я знаю це.
Так, ще щось розкажеш?
Зараз подумаю.
Ну, кажи щось про нього. Він тебе бісить?
Ні.
Ігра би була ігрою без нього.
Ні, швидше всього не було, тому що коли ти випадаєш з ігри, це дуже допомагає, типу, спасти. Ти просто будеш летіти в посаду, і тебе нічого не спасе, ти просто будеш летіти.
Якщо б була твоя воля, ти би його видалив.
Ні, не удалив.
А розробники, щоб видалили, типа, ага, я вже питався це. Наступний монстр.
Е, що совек, я його хрестом перший раз коли стрітив.
Так, ну цей монстр тебе бісить чи ні?
Ні. Він десять хвилин, коли ти будеш десять хвилин в- просто в кімнаті, то він почне появлятися.
А я знаю історію, що колись він міг появитися тільки в пів на дванадцяту, в з тринадцять на чотирнадцяту двері.
Да, він колись був, він, він колись так. Та, його, його навіть ще не поставив ачівки, що його, типу, не, він був секретним монстром, як Салі. Зараз була секретною, і всі знають вже про Салі. Салі теж колись була ігрі, тільки вона не використовувалася як монстр, який виходить.
Вона просто була в вікні, типа, да.
Да-да-да, вона рідко. Я хотів колись побачити її вікно, і от побачив. Вона вийшла на мене і вкусила.
Ти не знав, а ну, про Салю будемо зараз говорити якраз. Е, чекай.
По Салі я чу... Я кажу.
Ні-ні-ні, ми ще не про Салю, ми ще про Сіваска. Ти би його забрав з ігри, якщо була твоя воля.
Ні, не забрав. Просто це тому, що люди не стояли, не стояли А Ф К і типу зразу е, просто не стояли і.
А чого?
Я тобі не поясню, що ти тупо не стояли і де цей.
А ігра би була ігрою, якщо б його забрали.
Однаково було.
Угу. Поняв. Наступний монстр це
Салі.
Салі. Воровка Салі.
Ще раз. Ну, ще раз назвеш і так. Я візьму.
Кажи щось про неї, розкажи.
Чекай, я подумаю.
Скажи щось про неї.
Скажу, що я її случайно встрітив. Я хочу її звати хрестом дуже частенько.
А як ти її зустрів? От як перший раз, типу, ти про неї не знав, і вона на тебе вилізла.
Я знав про неї, як... я все знав про неї, коли перший раз побачив, почув про неї.
Ага, і що, і вона тебе бісить чи ні?
І не бісить.
Вона тебе часто вбиває?
Взагалі не вбиває.
Ага.
Вона наносить урон, вона дуже рідко попадається. Я її можу зловити хрестом, але мені лінь просто ходити по першому Doors з хрестом, брати з портала хрест і йти просто тупо йти, йти, шукати.
А як я можу з порталу взяти?
У мене є портал, і там хрест лежить, і фонарик. Тільки мені там щось на заміну писати, що портал не пропав.
А, а на зміну треба поставити, треба пройти до сотої двері, і тільки так на зміну можна.
Е, ні, ти береш з собою будь-який предмет, тримаєш в руках, міняєш предмет, там предмет, який ти мав, а, хре... а то, що там було в порталі, ти собі получаєш.
Салі, наступний монстр це тінь.
Тінь. Скажу, що я її зустрічав раз. М- Колись давно. Зараз її зустрічаю тільки в мінус п'ятдесят.
Що означає мінус?
Шахти ш- е, задній хід.
Ага. І, типа, і що вона робить?
Вона наносить урон, як глаза. Не подивишся в очі, вона урон наносить.
Але вона має дуже маленький, типу, шанс появлення.
Ні, вона не має, вона має великий урон. В шахтах.
Шанс появлення.
Е, шанс появлення її, да. Маленький має.
А який в неї урон?
Це я кажу про мінус, мінус п'ятдесят.
Ага.
Це я про то. Там в неї да, реально великий урон. І вона часто появляється.
А тебе вона бісить чи ні?
М, Бісила, яка гра, я зараз не граю в то.
Ні, а вона в першому дорсі тебе бісила чи ні?
Вона не наносить урон, вона просто є.
Та ігра би була ігрою без неї?
Було.
Ти, ти би, типа, грав, якщо б вона її не було.
І грав.
Поняв. Е, наступний ось.
О, с- э, советное с- сияние.
Путеводный свет.
Я так і сказав.
Свет на сене.
Я так і називаю все.
Ну, путеводный свет, що?
Скажу, що він дуже допомагає игрокам, взагалі любим.
Ага.
Тим більше мені.
Ну, що він робить, кажи.
М, Що так, ти так пояснив, що ти був пом'якше. Зараз, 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 зараз подумаю.
Ну.
Думка довго йде.
Ну, що?
Не прийшла думка.
Ну, кажи.
Не прийшла думка.
Е, ти б грав, якщо б її, ну, типу, не було її?
М, Да, це було дуже важко взагалі проходити любої. Дивись, ти, ти без. Ти не можеш пройти. Ти без. Ти не зможеш пройти е, першого сіка навіть без того сіяння.
Да, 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 да.
Воно, воно з дверями дуже погано. Там просто погано видно номер. Мар, і слава Богу, що там немає того дюба на всіка.
Фейкова дверь.
На фейкова дві дюб називається.
Я знаю, як він називається. І розкажи ще пару слів про гліч куб.
Кличку раз встречав.
Угу. Розкажи.
Е, раз встречав, раз бачив і так далі.
Ну, і що він таке робить?
Ну, він, коли ти його потазмеш, в, так скажу, в руки, то він почне тебе. Е, почне раз пару секунд появляється монстр, який, який там появиться. Коротше, якийсь, якийсь появиться.
Добре, а як можна його, типу, призвати без бага?
Просто знайти. Ну, це дуже маленький шанс.
А його можна знайти?
Просто знайти.
Ага. А баг який, типа?
Баг, який то який баг.
Понятно, геній. Ну.
Ой, він туди поїхав.
Це вже останній монстр з першого Дорса, ми пройшли всіх монстрів. І ще, а, я тобі ще можу.
двадцять чотири хвилини.
Скільки?
двадцять чотири хвилини йде знімаю.
Я тобі ще хочу одне відео показати, може, ти про нього вже скажеш, але це вже з другого Дорса. Про нього вже скажу.
А другий досі знаю все вже майже. Майже.
Розкажи щось про це.
Це мишка.
Десь вона, типу, бачиш?
Я її не можу зловити хрестом.
Как вы видите, с этой норы вылезла жесткая крыса.
Може без, без, без звуку.
Ну, поняв?
Я її зустрічав. Її хочу зловити хрестом, я ще не ловив хрестом.
Ага, а її мо... Там є очівка про неї?
Так.
Секретно?
Зловити хрестом, ні, не секретно.
М, Понятно. Вона тебе бісить чи ні?
Ні, не бісить.
Вона то тобі подобається?
Ні, не подобається.
А чо?
Я не знаю. Може, це миша?
<laughs> Ну, все, це ж всі монстри.
Чекай хвилинку, тут проблемки йдуть. О, що за. А, понял.
Ну все вже.
На цьому все, всім пока, до встреч.
Всім пока.